Груп DF Дмитра Фірташа зупинила хімічні заводи «Азот» у Черкасах та «Рівнеазот», які виробляють мінеральні добрива. Про це повідомила прес-служба компанії. Нагадаю, що наприкінці минулого року ПАТ «Рівнеазот» теж могло зупинити свою роботу. Адже саме тоді уряд вирішив заборонити заводам, що виробляють міндобрива, використовувати природній газ для технологічних потреб. Це неабияк спантеличило громаду Рівного. Зупинка «Рівнеазоту» у цей раз відбулася за ініціативи його власників – групи українського олігарха Дмитра Фірташа. Це відбулося, як повідомляє прес-служба групи, у зв'язку з систематичним та безпрецедентним тиском на бізнес з боку депутатів Народного фронту та їхніх представників у владі. Раніше у зоні АТО були зупинені заводи «Стирол» та «Сєвєродонецький Азот». Своє рішення щодо Черкаського та Рівненського заводів група пояснює кримінальними справами проти їхнього керівництва, а також арештом газу «Остхем», який є сировиною під час виробництва мінеральних добрив. Нагадаємо, газ холдингу «Остхем» заарештували наприкінці квітня в рамках кримінального провадження про розтрату майна посадовцями «Нафтогазу». Зупинка «Рівнеазоту» потягне за собою низку проблем. Зокрема, це і втрата роботи для понад 4 тисяч людей. Окрім цього, зупинка очисних споруд може призвести до екологічної катастрофи. Тетяна Іващук у ритмі подій.